Друзі, вітаю вас з новорічними різдвяними святами. Нині у нас всіх є трохи вільного часу, яке ми можемо присвятити і читанню також. Під час свят нам часто хочеться зануритися в якусь велику монументальну історію, історію, з героями якої можна провести не один тиждень. І така книжка, яка має стосунок до Різдва, у мене для вас є. Вона називається «Щиголь», а написала її американка Донна Тартт. Вийшов цей роман у 2014 році, одразу ж отримав найпрестижнішу премію Америки, Пулітцерівську премію. Але нам ця історія цікава і важлива не тим. Вона важлива тією атмосферою, тим духом, який вона транслює, передає нам, який ллється зі сторінок цього, ну, направду, великого роману, там більше 800 сторінок. Про що ж ця історія? Є хлопчик, якого звати Тео Деккер. Він під час нещасного випадку, а точніше під час теракту, який відбувся в музеї, втрачає свою маму. І це для нього точка зламу, точка неповернення. Йому всього лише 14, повернення назад в затишний, зрозумілий світ школи, світ друзів, світ інтенсивного спілкування з мамою. Повернення вже не буде. Він опиниться в родині у свого товариша по школі, в родині барбурів. Він опиниться в антикварній крамниці одного чоловіка, який направду стане для нього вчителем, де він і спробує залікувати свою зранену душу. Він познайомиться з молодою дівчиною, закохається, і вона буде завжди з ним. Де б він не опинявся, він завжди буде пам'ятати про Піпу, про ту дівчинку з рудим волоссям, яка для нього, ну, буде орієнтиром. Найважливіше, він постійно буде шукати себе в тих чи інших умовах, в тих чи інших родинах, в тих чи інших декораціях, аж поки не опиниться в тому номері готелю в Амстердамі, коли буде трястися від страху, очікувати на поліцію, а ми разом з ним і будемо чекати того фіналу. Чим же врешті може закінчитися про хлопчика, якого, до речі, називають Поттером, у нього прізвисько Поттер, бо він хлопчик, який вижив. І чи буде цей фінал добрим, а чи ні? Ну, справді, Тартт нікуди не поспішає. Роман відчутно архаїчний, з нальотом благородної старовини. Але це тільки на перший позір, бо в ньому ми можемо знайти і роман виховання, сліди роману виховання, І початки родинного роману, і навіть роман авантюрний, бо найкращий, найближчий друг Тео Деккера, Боря Павліковський, який може виявитися насправді українцем. Він то чи поляк, чи українець з родини емігрантів. Так от цей Боря Павліковський, він плут, він справжній плут, і він і є отим духом Різдва, який наприкінці зринить в цьому романі і розверне історію в зовсім в інший бік. Отут, напевно, найважливіше, що хотілося би сказати про «Щиголь». Так, це роман про травму цього хлопчика, про те, як він не може забути маму, про те, як він не може забути те, що сталося. І так, цей роман надзвичайно жалісливий, роман непростий, роман мелодраматичний. Але з іншого боку, це роман про мистецтво, бо він називається «Щиголь». А що таке «Щиголь»? Це назва картини, яку хлопчик винесе з-під руїн, з-під обломків того музею. Картина художника, картина, яка справді існує, картина художника Фабріціуса, учня Рембрандта. І ця картина буде його і гріти, і невротизувати. Він буде на неї дивитися в найскрутніші хвилини свого життя, буде заряджатися силами, але буде розуміти, що він скоїв злочин, що він багато років вже носить з собою цю картину, і може їй треба було б віддати. І що він зробить з цією картиною, читач дізнається лише наприкінці. І оця картина виявляється таким двостороннім символом, якщо хочете. Вона, з одного боку, натякає нам про те, що смерть завжди поруч. Ця картина, вона як смерть, яку ми носимо постійно з собою. Так? Воно є в нас, і робіть з цим, що хочете. Але з іншого боку, це і вічна спрага чогось справжнього, такого надзвичайного, чистого. І ми це відчуваємо. Ми забули, що мистецтво може бути заспокійливим, воно може нам робити добре. Словом, хай вам в цей зимовий період буде максимально добре, з книжками чи без них. Світлих і радісних вам свят!